Вітаю всіх, я знову вдома. Через машину затримались, і я дуже рада, що затрималась. Більше відпочила від тривог, від усього, їхали додому під польоти кабів. Неприємно. Поки що я вдома, там стірка, уборка, як завжди, все вдома, але кажу відразу, я можу переміщуватись в різні місця. Я для харків'ян кажу, тому що <laughs> накал в країні. Якщо буде щось таке сильне-сильне, я все повідомлю. Ну, так, як це можна сказати, все це буде. Але поки що нічого страшного не відбувається, по прогнозам нічого страшного немає. Але накал інформаційний є, це так. Промивка мозку конкретно. Це перше. Друге, я буду знімати вдома відео тільки по можливості, бо, на жаль, тут треба робити. Коли в селі, в гостях, навіть сама жила в будинку, не було нікого, але це все-таки не вдома, і там можна більше розслабитись, скажу чесно. А вдома треба, блін, щось робити. Тому буде відео поменше, не така наповнюваність, як в селі. Трошечки, може, ще щось викладу цікавого, але відео буде менше. Приватні розклади, консультації, як завжди, а так, вибачте, бо немає стільки часу, бо треба ще підготуватись, там будинок треба приводити до ладу, ще туди треба накупити в місті всього багато. Тому, знаєте, є чим займатися. Коли багато родичів, це і добре, але і це є певні зобов'язання і питання. Тому так. Відповідати буду на питання по можливості, бо дуже багато питань про населені пункти. Я фізично не встигну всі населені пункти розглянути. Відразу кажу, РСЗО, Харківська область, Золочів, РСЗО, Липці, РСЗО. До вас же долітає ця клята РСЗО, ви ж розумієте це, воно й долітало. Якщо потрібно, воно долетить. Я зробила великі міста, такі як Дергачі і Харків, тому що це великі такі міста в нас, північна частина, і там не було давно дуже цієї гидотні. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Тому я і роблю ці міста. Богодухів зроблю пізніше на тему РСЗО. Далі я не можу постійно це робити, бо немає часу в мене, просто його немає. Я не можу тільки працювати, в мене ще є дитина, якою треба займатися, домашні справи і ще й будинок в селі намалювався тепер. Тому вибачте, все по можливості.